Друзья, поздравляя друг друга с юбилеем, пожелаем успеха каждому из нас и всем нам вместе.
Коханка Путіна несподівано з'явилася на публіці і шокувала своїм зовнішнім виглядом. Аліну Кабаєву не впізнати після пластики. В мережі хвиля хейту. Філери передалися статевим шляхом, питають користувачі. Зовнішність російської гімнастки Кабаєвої, яку називають коханкою російського диктатора Путіна, дуже змінилася. Багато користувачів навіть не одразу впізнали її на нових кадрах, які поширилися в мережі. До речі, тут на цьому відео Кабаєва заговорила про важливість інформаційної боротьби. Більше запудрювати мізки. Я нагадаю, саме Кабаєва контролює всі пропагандистські видання та канали в Російській Федерації. Зараз про це детальніше, а також про колишню дружину Путіна, яка терміново продає віли та особняки в Європі. Про це пише видання «Політіку». Я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, обов'язково ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Отже, до Кабаєвої.
Этот успех нужен нашему народу, потому что информационная работа сегодня, в тех условиях, в которых мы живем и боремся за нашу страну, это как боевое оружие и по значимости своей ни в чем не уступает автомату Калашникова.
Кабаєва є головою ради директорів російської медіагрупи ен ем ге. Виступаючи на ювілеї холдингу, сказала, що діяльність російських пропагандистів не поступається бойовій зброї. Проте коментаторів зацікавили не лише заяви гімнастки, а й її обличчя. Ймовірно, Кабаєва скористалася послугами пластичного хірурга чи косметолога, використавши для омолодження обличчя філери чи ботокс. Проте результат від процедури виявився невдалим. Її обличчя виглядає опухлим, ін'єкції наче додали їй віку. У мережі розкритикували фаворитку Путіна і навіть припустили, що їм робив уколи той самий хірург, адже президент Р Ф також неодноразово з'явився на публіці зі схожими змінами на обличчі. Частина філерів перетекла від партнера? Питання. Філери передалися статевим шляхом, з Путіним в одного косметолога колитися. Він їй не тільки морду за своєю подобою зліпив, а й мозок пересадив. Цю фразу Кабаєву теж ботоксом кольнули, адже виглядала наче краще, писали в коментарі. Люди також дивувалися тому, як за наявності необмеженого бюджету можна так безвідповідально підходити до вибору хірурга і настільки погано виглядати в тридцять дев'ять років. Ну, схожа на Марченко. Можливо, Марченко їй, е, власне, порадила. У мережі також припустили, що жінка, яка виступала на заході, це не сама Кабаєва, а її двійник, оскільки її зуби теж виглядають інакше. Уявіть собі, поробили двійників.
Ем, ЗМІ писали раніше, що кремлівський диктатор Путін зустрів Новий рік дві тисячі двадцять третій разом зі своєю співмешканкою Аліною Кабаєвою в компанії сім'ї та кількох близьких друзів у бункері за Уральськими горами. Сподіваюся, цей новий рік для нього останній. І йдемо до Людмили Путіної. А, Людка, що там? Як стверджують журналісти американського видання «Політіко», у Путіна і його колишньої дружини залишилося багато спільної нерухомості елітного класу. Побоюючись міжнародних санкцій після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, колишня дружина Путіна Людмила Очеретна почала продавати елітну нерухомість на Заході. Про це йдеться в статті розслідуванні, яку провели журналісти американського видання «Політіко». Офіційно Путін розлучився з дружиною Людмилою у дві тисячі тринадцятому році. Через декілька років вона вийшла заміж за спортсмена і комерсанта Артура Очеретного. Пара не входить до списку санкцій Європейського Союзу, але це може швидко змінитися, адже Лондон вже ввів санкції Очеретну та її дорослих дітей від шлюбу з Путіним. Якби Брюссель наслідував цей приклад, це могло б раптово залишити нерухомість і інше їх європейське портфоліо недосяжними. В першу чергу мова йде про елітну квартиру, розташовану в двадцяти хвилинах ходьби від пляжу в Марбельї, курортному місті в Іспанії. Під час покупки в дві тисячі чотирнадцятому році вона коштувала приблизно один мільйон сто тисяч євро. І з тих пір ціни на нерухомість тільки росли. Як вважають журналісти, у Путіна і Очеретної залишилося багато спільної нерухомості. Можливо, шлюб і закінчився, але аспекти відносин, зокрема їх фінансова складова, продовжилися, кажуть розслідувачі. Правда, формально нерухомість набував Очеретний. Квартира в Марбельї – одна із двох в місті, які він придбав незадовго до весілля на Людмилі. Першу Очеретний купив у дві тисячі одинадцятому приблизно за вісімсот тисяч євро, а другу за більш ніж мільйон євро. Реєстраційні документи свідчать, що квартира, як і раніше, залишається його власністю. За останні десятиліття цей район став магнітом для російських грошей. Близько трьох тисяч росіян офіційно проживають в Марбельї, реальна кількість набагато більше, розповів місцевий ріелтор журналістам. Але це ще не все. У п'ятнадцятому році, приблизно в той же час, коли Очеретний одружився на Людмилі, він придбав розкішну квартиру в Давосі, Швейцарія. Оголошена вартість її на момент покупки становила близько трьох мільйонів євро. Причому Очеретний зміг купити квартиру в Швейцарії, незважаючи на те, що свої швейцарські закони дозволяють іноземцям купувати житло тільки в рідкісних випадках. Крім того, Очеретний кілька років тому купив віллу в стилі ар-деко під назвою Вілла Сусана, розташована приблизно в шість кілометрів від курортного міста Біаріц у Франції. Вілла Сузанна – це не єдина нерухомість в місті, пов'язана з російським президентом. У дванадцятому році Кирило Шамалов, тодішній чоловік Катерини Тихонової, молодшої дочки Путіна і Очеретної, купив будинок в три з половиною мільйона євро з видом на море, зазначили розслідувачі. Бачите, друзі, де корупція процвітала і процвітає в Російській Федерації також, е, які маєтки вони собі купують. Жаль, Путін у них більше ніколи не потрапить, тому що його місце усі знають добре де, також і місце їхніх родичів. А у минулому році влада Великобританії розширила санкційний список проти оточення російського диктатора Путіна. Тоді в нього були включені колишня гімнастка Аліна Кабаєва, а, а також його колишня дружина Людмила Очеретна. Всього в санкційному списку додано дванадцять людей, в числі родичі диктатора Путіна або люди, яка британська влада вважає, входить в його ближнє коло. Також потрапили туди і дочки Путіна. Пізніше США ввели санкції проти музиканта Сергія Ролдугіна, якого ЗМІ називають найближчим другом Путіна і хрещеним батьком однієї з його дочок. Під санкції США також потрапила його дружина, оперна співачка Олена Міртова. Зараз одним за одним з'являється повідомлення про продаж нерухомості Людмили Путіної та її чоловіка. Ну що ж, корабль тонет, да? Криси бігуть. Тому будуть вони переховуватися як щурі, допоки їх не зловлять. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.